Йогурти різні, бачите. Величезний вибір всього. Так, капуста 50, прошу дуже. В цьому магазині капуста по 50. Макаронні вироби різні, які хочеш. І гнізда, і такі, бачите, павутинка, баріла, кольорові. Ракушки такі, щоб фарширувати. Так, чіпси, шріпси. Так, печиво. Таке дуже смачне печиво. Для діток. Яйця великі, як то вони називаються? Печиво різноманітне, яке хочеш. А це, напевно, це арахіс, правда, з горішками. Чоколяда. Величезний вибір шоколаду. Різні ціни. До вибору, до кольору. Бери не хочу. Аби грошики. Аби грошики були.